Так, все. Як же я сподіваюся, що все нарешті працює. Що ж, всім привіт, і це новий девлог після нового джему. На цей раз доволі такі приємні результати, <laughs> я вам можу сказати, напевно, якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте результати Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Але якщо ви не знаєте, то запрошую вас подивитися, <laughs> зараз дізнаєтесь. Що ж, почну з того, що, по-перше, це був дуже неочікуваний джем. Я буквально дізнався про нього випадково, зайшовши в телеграм-канал на зміні, тобто я тоді ще працював. І да, до речі, <laughs> перші дні джему, та навіть не перші дні, здається, майже весь джем, саме частину з розробкою, я провів в кав'ярні, <laughs> там, де я працював. Там я і сценарій писав, і все таке. Блін, навіть не знаю, чи буду я по цьому джему робити влог, але, ну, припустимо. <laughs> Про всяк випадок. Коротше, всім привіт, зараз якесь там вже число, <laughs> я не пам'ятаю, бо я працюю в кав'ярні. Оба. До речі, допрацьовую останні дні, сподіваюся. <laughs> От. І починаю писати вже сценарій для джему. У мене така ідея єбейша просто, це просто треш. Тому, да, поки що людей нема, мені якби зазвичай було б дуже нудно тут, але зараз просто прекрасно, людей нема, я в потокі. <laughs> Коротше, да, сьогодні вночі були вибухи, тому, ну, зазвичай для Харкова все окей, тут таке кожен день, але сьогодні щось прям люди позникали з вулиць, тому ніхто не заходить. Мені, в принципі, конкретно зараз це в плюс, бо я тут сижу, пишу. Я навіть музику вимкнув, щоб чисто бути в моменті. І я, здається, що навіть, ну, сьогодні, навіть не до вечора, навіть от через годинку, через дві допишу сценарій. Для мене це взагалі, ну, я в афігі, бо зазвичай в мене сценарій пишуться дуже повільно, дуже довго, я з себе прям це зазвичай вимучую. А тут щось хоба, і воно прям прекрасно пишеться, і, блін, ідея така гарна. Ну, я прям дуже сподіваюся, що все вийде реалізувати. Бо це буде, ну, просто прекрасно, <laughs> якщо чесно. Отак от. От так от. Коротше, невеличка передісторія. Щоб ви розуміли, це просто вау, як я знайшов свою команду <laughs> на цей раз. Бо буквально за пару днів до джему сиджу я, значить, в кав'ярні, заходить хлопець. Я йому роблю капучино, і він такий: А ти не Слобідські ігри? І от тоді я прям знатно офігів, бо що в сенсі? <laughs> Як так? Виявилося, що він мене впізнав, що це самі арт, що він, ну, типу, ми просто, я був підписаний на його телеграм-канал, ми коментували, здається, роботи одне одного на минулих джемах, і, типу, все. І він бачив мене, ну, я думаю, що і на відео на Ютубі, або там в Тіктоках десь, і він мене впізнав, я взагалі в шоці був. Виявилося, що він, типу, мешкає в одному зі мною місті. Це взагалі вау. Тому да, ми щось поговорили і обмінялись контактами там, домовились зробити один івент разом, ну це не пов'язано з новелами. І потім я бачу оголошення, що типу, от, Micronovel Jam відбувається, і я такий пум, в мене одразу ідея, що мікроджем, що Курбас і так далі. Я просто до цього ще подивився короткометражку про Курбаса, дуже замотивувався. І тут Micro Visual Novel Jam, я одразу йому пишу, і він одразу такий: го, го робить. Це взагалі було просто дуже класно. Да, <laughs> перші, та навіть не перший, весь сценарій я писав ще в кав'ярні. Це був такий дуже цікавий досвід, бо я пишу, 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 в мене там преідеї просто знатна. Заходить людина. І я такий, а як, а все, людина зайшла, треба обслуговувати. Тому да, було цікаво. Спершу ми хотіли, ну, точніше, я хотів, бо я за сценарій відповідав, я запропонував зробити п'єсу «Диктатура». Але, по-перше, вона сама дуже, ну, така, типу, скучна, тобто там гра йде саме на, ну, типу, в оригіналі. Чому «Диктатура»? Тому що це абсолютно прорадянська п'єса, яку Курбас зміг поставити так, щоб змінити сенси. Щоб навпаки, щоб все виглядало навпаки, щоб радянська влада була якби злодієм, а там про розкуркулення, тобто куркулі виглядали, типу, як, ну, що вони просто захищаються, що вони не якесь зло, як було в оригіналі. От, ми спочатку я запропонував поставити її, але потім я таки подумав, що ні, бо, по-перше, там п'єса сама чи 300, чи 200 сторінок, це що взагалі таке? По-друге, я її, ну, типу, там взагалі, здається, не було світлин, або майже не було світлин з неї. По-третє, ну і в принципі вона не така цікава, тобто, типу, тільки на акцентах грати, це таке собі. І потім я, типу, <laughs> передивився короткометражку і такий, а чо не Маклена Граса? А от чо не Маклена Граса? По-перше, це Куліш, це вже якби такий рівень дуже крутий. По-друге, сама Маклена Граса дуже цікава. І по-третє, Маклена Граса — це саме фінальний такий акорд Курбаса.
Це от саме, ну, по факту, типу, ця п'єса — це як фінальний такий гвоздь в кришку гроба. Фінальний. Боже, нащо, ладно. Забули про це. Коротше, да, тобто це дуже важлива п'єса, і вона, в принципі, дуже класно мечилась з моєю ідеєю, і все-все склалося, тому я такий: окей, одразу прочитав її, одразу почав писати сценарій, і ми почали її робити. Тобто, сумарно у нас було три людини в команді. Це я, сценарист і програміст, це художник, і це художник інтерфейсу, і анонсів, і ще він потім і музику написав. Тому да. І ще актор озвучки був, який, ну, він якби, як запрошена така зірка була. Він теж, він просто, ну, настільки прикрасив цю гру, що просто, ну, неймовірно. От, типу, без нашого актора озвучки, мені здається, ну, взагалі не так би вона працювала, ця гра. От. Потім в мене нарешті був вихідний, і я нарешті почав кодити. І там був просто жах, бо в ренпай доволі складно закодити. Ну, якби це не складно закодити інтерфейс, який вже був зроблений. Це просто геморно. Це просто, ну, ренпай, він такий, він, не знаю, неповоротливий, от як я можу це описати. Він, ну, от, блін. От там якось дуже все дивно зроблено спочатку в базовому шаблоні, що, ну, тобі його редагувати прям, ну, от складнуватенько. Блін, коротше, я ці девлоги взагалі не знімав. Ну, майже весь час, да? <laughs> Весь час розробки. От, але зараз вирішив, не знаю, просто про всяк випадок, може, все ж таки я буду монтувати повне відео, показати прогрес, який в мене є. Так, там кішка. Це кішка, щоб ви лайк поставили. Вподобайку. Не лайк. Коротше, да. Зараз, ага, Python не відповідає, клас. До речі, блін, я не знаю, чому в мене досі російською мовою вінда. Я декілька разів намагався її перецейво, вона не міняється. Допоможіть <laughs> в коментарях, якщо хтось знає, як це робиться. От, що у нас по прогресу? По прогресу я ось цим намучився. Просто, ну, треш якийсь, не хочу материтися, але, ну, просто лаятися, господи. Хочу лаятися, але, ну, це просто треш якийсь, ну, реально. Ось цим я намучився, просто жах якийсь, це просто жах був. Отут, в принципі, все легко було, воно, до речі, доволі стильово виглядає, от саме цей екранчик.
Ну, і все інше зрозуміло теж, але оцей екранчик, його, ну, дизайну, типу, не було, просто я залишив як є, просто змінив шрифт, отут змінив ці і все. А отут <laughs> нічого ще не готово, отут взагалі жах, бо цей шрифт, він не має української Є та української І, української Ї. Тобто, бачите, вони тут, ну, коли воно ось десь ось тут, це насправді англійська І. І. Це враньо. Ще ось тут, от, отак от, отак от, отак от. Отут вже Курбас намальований, фон ще ні. Ось цим я теж не мучився, ось цією плашкою, бо якби такий прикол, що вона йде як теж інтерфейс. Ой, ну, як вона типу інтерфейс, а насправді вона окремий спрайт, бо ми не придумали, як це в інтерфейс зробити. От, ну, дивіться. Хоба, щоб воно так от Курбас від'їжджає, і він ніби залізає трошки на інтерфейс. Ну так, от тут теж світло оце вмикається, оце, блін, оце я дуже довго мучився, щоб воно нормально було, да, і це є світло буде їздити. Да, це поки що весь прогрес, який в мене є. Ну, сценарій, зрозуміло, що повністю написаний вже. В принципі, все, залишилося тільки фон закодити і закодити менюшки. Грьобані менюшки, це просто треш якийсь. Отак от. Але, врешті-решт, закодив, все добре і... Та, в принципі, все. Що тут ще розповідати, типу, тисяча слів гра. До речі, по-перше, якщо хтось грав у гру і, типу, хтось працює в ренпай, ви можете зайти там в код, і там теж є пасхалки. От, в код гри я маю на увазі. Да, ще можна розповісти про оцю ідею з бекграундом. Типу, ми спочатку хотіли зробити, щоб Курбас, умовно кажучи, типу, був як частина фона, і тільки був один спрайт, це якісь або маски, типу, або якісь костюми, які просто, типу, були отак от по колу наліплені, і, типу, ну, умовно кажучи, блін, я не знаю, чи видно це чи ні. Тобто, отут Курбас, отут оці маски, і вони, типу, просто так змінювались. Коротше, якщо коротко, то це б не порушувало, як ми думали, умови джему, правила джему, але це б дозволило нам змінювати персонажів і, якби, ну, таких, умовно кажучи, персонажів, за яких читав Курбас. Тобто, по факту персонаж один, по факту там спрайт теж один, фон один, все правильно, але просто отакий прикол був. Але потім вийшли додаткові пояснення, що не можна, типу, змінювати костюми і так далі, тому ми відмовилися від цієї ідеї і прийшли до ідеї зі світлом, яка дуже класна. І, до речі, світло в нас реалізовано через сам ренпай, і це Доволі геморно було, <laughs> якщо чесно. Бо ренпай теж, знову ж таки, такий дуже неповоротливий в деяких речах. Все, пані та панове, вітаю вас. От вам кішка. Ви точно вподобайку поставили. Але вітаю, усе меню закодене. Нарешті, запрограмоване, <laughs> скоріш, так. Краще сказати. От. Дивіться, історія, ну тут поки що, зараз давайте трошки прогорнемо. Історія є отак от, навіть, ну, красиво можна сказати. А отут ще залишається тільки змінити ось це hover, але це дизайн зараз робиться, ну, і hover, і оце, оцю, от, в принципі, слот. Налаштування я вже показував, воно є, воно прекрасне. Головне меню отут, до речі, ще треба зробити. Про гру запрограмовано, навіть отут є посиланнячка на нас, на трьох розробників. Оце художник, оце дизайнер і... Ну, в принципі, <laughs> всі брали, мені здається, рівномірно участь у створенні гри. Тут посилання на джем. Про всяк випадок, бо в правилах було прописано, що треба вказати обов'язково, що гра створена на джем. Ми це вказали в головному меню, але ну, про всяк випадок, якщо це прям правило, то я, блін, пропишу це тут ще раз. Ось тут просто опис, який на сторінці в H, ну, на itch.io. І ось тут довідка, я зробив такий прикольчик. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви вже грали у гру, чи заходили ви в довідку? <laughs> Бо я знаю, що ніхто туди ніколи не заходить. Тому зробив отакий прикол, може його хтось вже бачив. От, і найважливіше, в принципі, в цілому, моя реакція на <laughs> оцінювання. Традиційно в кожному такому відео я вставляю свою реакцію. Можете дивитись. Ну що ж, оцінювання нарешті підійшло до свого завершення і зараз об'являють... Ой, так, обожнюю цей момент, просто це така нервотрепка завжди. Так, 12 місце. В принципі, да, тут вже об'явили. Я в шоці, що новела Тернекса на 20-му місці. Мені здається, він жорстко собі якось занизив оцінку, бо, ну в сенсі вона на 20-му місці. Далі тут я, в принципі, на цьому джемі не так, щоб багато читав. Піднесені на 15-му місці піднесені. Окей, оце дуже дивно, бо це був, типу, фаворит, здається, цього джему. І мені вона дуже сподобалась новела, і там... Да, це вони, да, це про квітку.
Блін, оце дивно. Окей, вже топ-5. На восьмому, по-перше, квиток на останню зупинку. Це просто, ну як на восьмому, чому не в топ-5, як мінімум? Бо це одна з новел, одна з перших новел, які я пройшов, і одна з небагатьох на цьому джемі. Ну, я, в принципі, мало новел проходив, да? Тому не дивно, але одна з небагатьох, кому я поставив 5 зірок. А тут не видно, чи що? А, тут не видно, яку оцінку ти поставив. Ну ладно. Ну, коротше, я йому 5 зірок поставив, мені прям <laughs> дуже сподобалось, дуже вайбова новела. Дай Бог, дай Бог, як то кажуть, бо або наша новела зараз десь третє, друге, перше, або 21 і туди далі. Що, звісно, не дуже б хотілося. Так, одне нове повідомлення. І третє місце «Твоя воля». Твоя воля. Ага. Перегорнути камеру. Оця новела. Блін. То я сподівався, що зараз на третьому буде Маклена, щоб, ну, 100%. А бо що ми третє місце візьмемо, я, типу, ну, якби, в мене впевненість була, а те, що ми друге або перше, оце вже прям стрьомно, оце вже прям. Я не знаю. <laughs> Да, тут. Ой, то покажу трошки. <laughs> Да. Опа. Так. Так. Фіга собі, чумова лавка на другому. Блін, це напевно значить, що Маклена десь. Вау, <laughs> блін, я прям не очікував. Так, що там пишуть в чаті? Що? Вітаємо Маклену з перемогою. Так, ні, давай мені на цей во, бо тут або Маклена Граса, можливо, або Епос буде, або там ще були цікаві новели класні, тому гадайте по смайлику і це, ну, типу, оце, або Маклена і театральна вистава, або Епос. Ну, та ну ні, ну. Я не хочу просто занадто ж. Просто якщо зараз буде, типу, епос. Так, одне нове повідомлення і. Сюда! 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 Вау! Я що, переміг? Таке буває? Таке взагалі буває? Вау! Вау! Просто вау! Боже, я до останнього не вірив, якщо чесно. Да, пам'ятає, хтось пам'ятає, з чого я починав. Да, вітаю, прийшов.
Ой, боже, все, слава Богу. В принципі, моя місія виконана. Новела на історичну тематику перемогла Ukrainian Visual Novel Jam. В принципі, після цього можна вже вмирати. Ну, спокійно, типу, да? До речі, хотілося б сказати, якщо раптом я якби не зазнався, що я переміг на джемі, да? Але раптом, якщо мене дивиться або пан Тернакс, або хтось, хто наближений до пана Тернакса, то ну, хочеться просто сказати, що ну, ви легенда, <laughs> ну чесно. Бо <laughs> ну, це просто вау, ці джеми, це просто вау. Ви, ну, не те, що... Та не, ну, не те, що відродили, ви просто створили жанр українських візуальних новел як факт, саме жанр. Тому це просто неймовірно. І по-друге, ідея з мікроджемом теж дуже класна. Хотілося б більше мікроджемів. Типу, мені там подобається ідея, здається, в чаті писали, що будуть один великий джем на рік і декілька маленьких мікроджемів. От один великий джем я не знаю, бо мені б хотілося два джеми, але ладно, може то мої вже забаганки, може хтось комусь і одного це багато доволі. От. Але ідеї з маленькими джемами це дуже класно, з оцими обмеженнями, там можна дуже багато обмежень накидати. І це блін, буде дуже круто, це прям вау. Да. Це така можливість, ну, от прям початківцям-початківцям створити щось, щоб це пограли, щоб це оцінили і так далі, бо на великий джем початківцям, мені здається, ну, типу, початківці ловлять демотивацію вже, бо вони бачать, якого рівня роботи створюються, якого рівня роботи перемагають, і якби, ну вже немає такої мотивації, як була колись, а от на мікроджеми це прям дуже круто. Тому да. І ще хотілося б сказати, які в мене взагалі плани. Плани в мене такі <laughs> дуже цікаві. Вперше релізнути хоча б одну гру, хоча б почати пілити посправді одну гру між джемами. Бо це моя <laughs> просто ціль після кожного джему щось робити ще. Але потім я втрачаю мотивацію і просто кидаю це все і чекаю просто наступного джему. Це погана <laughs> тенденція, мені не дуже подобається, тому зараз я сподіваюсь одну гру розробити повністю в відриві від джемів і навіть релізнути її в Стімі. Це прям моя така план максимум.
До речі, якщо хтось шарить за Steam, будь ласка, напишіть мені. Там, здається, чи в описі, чи де. В описі, здається, є мій нік в Телеграмі. Чи там на пошту, куди-небудь, поштовими голубями, будь ласка, мені дуже треба. Там просто є одна людинка, яка шарить за Steam, в якої я питаю поради, але мені здається, я його вже задовбав, якщо чесно. <laughs> Тому, якщо ви хочете поділитися зі мною порадами, якщо хочете відповісти на мої питання, дуже хочете, я впевнений. <laughs> От, то, будь ласка, напишіть мені. Бо я там, блін, я не знаю, як мені дізнатись інфу, що публікувати, як публікувати, там просто там оці якісь фестивалі, якісь там просто, ну, там стільки правил цих, що я просто в шоці. Я досі не впевнений, чи можна до 18 публікувати, чи не можна, бо на одних сайтах мені кажуть, що можна, на інших, що не можна. На одних сайтах мені кажуть, що треба ФОП, на інших сайтах кажуть, що не треба ФОП. Я не розумію, будь ласка, допоможіть мені. От, тому да, якщо ви хочете, щоб <laughs> український геймдев розвивався, <laughs> напишіть мені, будь ласка. Да, до речі, хотілося б сказати, що гроші, які я виграв, які ми виграли командою, якби дві третини, тобто дві людини з трьох задонатили їх на Русоріз Стерненка, а я думав або, типу, інвестувати ці гроші в майбутні проєкти, або кудись задонатити. По ітогу подумав, що ну 1600 гривень, які я отримав, це третина, якби, типу, на що їх інвестувати, в принципі, це не дуже багато, не, взагалі, ну, невеликі гроші, це там навіть не $100, які потрібні в Steam, щоб завантажити гру, тому я задонатив їх на культурний шок, здається, так збір називався. Це я на події був від Харківського театру «Нафта», до речі, дуже класна подія була. От, і там був QR-код, я задонатив, тому ось десь тут, якщо я не забуду, буде скриншот з Монобанка. <laughs> Просто навіть не з застосунку, а з сайту Монобанка, що я задонатив. Я не знаю, як ви там робите ці класні звіти і квитанції, в мене скріншот є. <laughs> Тому, в принципі, це все, здається. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, виконуйте оцю дію, що тут написано. Дуже дякую всім, хто голосував за Маклену Грасу, хто грав в Маклену Грасу. В принципі, да, це все. Чекайте нових відео. Сподівайтесь, як я сподіваюся, що я випущу якусь ще гру між джемами. Без надії таки сподіваюсь, да. Всім па-па.